Саме політика героїв – це основний пункт практично самого плану нашої внутрішньої стійкості. Маємо на увазі, звісно, весь комплекс ветеранських політик, починаючи з реабілітації ветеранів, їхньої адаптації, реінтеграції до життя. Це і працевлаштування, це і забезпечення всім необхідним, зокрема, самі базові потреби – це про житло. В цьому році завдяки підтримки президента, Міністерства ветеранів, ми безпрецедентно багато отримали коштів, це 458 мільйонів, 200 родин, які зможуть реалізувати ці кошти для купівлі свого власного житла.
Маючи двох маленьких дітей, то все-таки хотілося б придбати, ну, якийсь частний будинок для того, щоб і з дітьми так простіше, і мені простіше, не потрібно підніматися там на поверх, і можна якось створити собі більш комфортні умови для проживання. Отримую сертифікат і тоді почну обирати будинок.
Дуже приємно, що держава не забуває в такий скрутний час і, скажімо так, піклується про людей, які захищали свою країну, віддавали життя або здоров'я.
Не зупиняємось на досягнутому. Знаю, що передбачено і в наступному році дуже багато саме по лінії Міністерства ветеранів, саме на цю програму забезпечення. Багато в нас іде оновлення, ветерани прибувають. Обласна адміністрація буде робити, вживати всіх заходів необхідних для того, щоб наші ветерани відчували себе рідними, тому що вони захисники, тому що ми перед ними в боргу і ми маємо робити все для їхніх родин, для них самих, для того, щоб вони саме базові потреби закрили. І, звісно, решта ветеранських політик теж на нашій області будуть реалізовуватися.